Дякую маршалку Сенату Томаш Гродський, шановний голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук, шановні члени асамблеї і так само ЗМІ. Я дуже вдячна, що сьогодні в Вільнюсі зібралися в люблінському форматі, і ми всі ще раз зосередили, що наш трикутник головне, як, власне, в критичному цьому часі наш трикутник працює люблінський.
Ir mūsų bendri siekiai, siekiant padėti Ukrainai, padėti apsiginti nuo kruvinos Rusijos agresijos, užtikrinti, kad kaltieji dėl karo nusikaltimų patirtų atpildą teisingą, kad būtų užtikrinta Ukrainos europinė ir transatlantinė integracija bei ateitis.
Так само ми говорили про декларацію, це тобто допомогти Україні, власне, відбитися від кровавої агресії Росії, від того, щоб було все справедливо відшкоджено, і для того, щоб Україні, власне, гарантувати інтеграцію трансатлантичну Україні і у Європейському Союзі.
Mes matome tai kaip pagrindinį prioritetą ir esame įsipareigoję dėti visas pastangas, kad šie tikslai būtų kuo greičiau pasiekti.
Ми бачимо як пріоритет для того, щоб всі зусилля докладати, щоб ці цілі були якомога швидше досягнені.
Mūsų formato bendradarbiavimas svarbus kaip niekad ir mes esame tas ledlaužis, kuris įtikina galbūt labiau skeptiškas šalis, galbūt labiau skeptiškus mūsų partnerius dėl to, kaip svarbu, kad Ukraina kuo greičiau pasiektų pergalę, kad ši pergalė bus ne tik Ukrainos pergalė, bet ir viso demokratinio pasaulio pergalė.
У нашому форматі співпраця, він дуже важливий як ніколи, і ми є, власне, цей криголам, який, власне, може довести таким скептичним державам або нашим скептичним партнерам щодо того, як важливо, що Україна якомога швидше змогла би перемогти. Що це перемога буде не лише перемога України, але і перемога всіх демократій світу.
Taigi aš noriu labai nuoširdžiai padėkoti visiems, kas atvažiavo į Vilnių, visiems, kas aktyviai dalyvauja Liublino trikampio formato renginiuose.
Тому я дуже сердечно хочу подякувати всім, хто приїхав до Вільнюса, всім, хто активно приймав участь в, три, в трикутнику, Люблінському трикутнику.
Tai jau dvyliktoji mūsų asamblėja ir, kaip sakiau savo kalboje šį rytą, labai tikiuosi ir linkiu mums visiems, kad kitas mūsų planuojamas susitikimas įvyktų kitais metais jau taikioje, laimėjusioje Ukrainoje.
Це вже наша дванадцята асамблея. І як я говорив і в своїй промові сьогодні зранку, і я вірю і всім зичу, щоб наступний наш візит відбувся вже в мирній, яка виграла в Україні.
Dėkoju. Dėkojame. Maloniai kviečiame pasisakyti Lenkijos Respublikos Senato maršalką Tomašą Grodzkį.
Дуже дякую. Тепер хочемо до слова запрошуємо маршалка Томаша Гродська з Польщі.
Dziękuję bardzo.
Дякую дуже.
Szanowna Pani Przewodnicząca, Szanowny Panie Przewodniczący, Ekscelencje, ambasadorowie, wszyscy Szanowni Państwo.
Шановна пані голово, шановний пане голово, екселенції, посли, всі, шановні пані та панове, я почну від подяки для пані голови Чміліте Нільсен і для всього персоналу Сеймаса Литовської Республіки за організацію дванадцятої сесії організації Люблінського трикутника.
Zacznę od podziękowań dla Pani Przewodniczącej Čmilytė Nielsen i całemu personelowi Sejmu Republiki Litewskiej za zorganizowanie dwunastej sesji Zgromadzenia Trójkąta Lubelskiego. To sesja niezwykła, ponieważ jedenasta, która odbyła się w Warszawie, odbyła się jeszcze w warunkach pokoju, kiedy wszyscy mieliśmy niewielką, ale jednak nadzieję, że agresja Rosji na niepodległy kraj nie będzie miała miejsca.
Тому що одинадцята, яка відбулася в Варшаві, відбулася ще в, в мирний час, коли всі ми мали невелику, але все-таки надію, що агресія Росії на незалежну державу не матиме місця.
Ta Ця сесія – це перша сесія, яка є під час бестіальської агресії Росії проти вільної незалежної держави, яка платить життям, кров'ю своїх громадян лише для того, що прагне приєднатися до сім'ї вільного демократичного світу.
To jest pierwsza sesja prowadzona w warunkach bestialskiej agresji Rosji na wolny, niepodległy kraj, który płaci krwią i życiem swoich obywateli tylko za to, że pragnie dołączyć do rodziny wolnego, demokratycznego świata. Nie ma wątpliwości, że to nie jest konflikt graniczny.
Немає сумніву, що це не є конфлікт за кордони.
Putin wzorem Stalina i wielowiekowej, agresywnej polityki Rosji dąży do eksterminacji narodu ukraińskiego, bombardując nie cele wojskowe, tylko szpitale, szkoły, zabijając dzieci, niszcząc infrastrukturę krytyczną Ukrainy i na to zgody nigdy być nie może.
Путін на зразок Сталіна і багатовікової агресивної політики Росії прямує до геноциду українського народу, бомбардуючи не мілітарні цілі, а лікарні, школи, вбиваючи дітей, винищуючи критичну інфраструктуру України. І на це ніколи не буде згоди.
Rozmawialiśmy o szczegółach pomocy dla Ukrainy w wymiarze militarnym, w wymiarze finansowym, w wymiarze humanitarnym przed nadchodzącą ciężką zimą, jak również w wymiarze politycznym, ponieważ zobowiązaliśmy się do tego, że będziemy ze wszelkich sił służyć naszym doświadczeniem w ramach akcesji Litwy i Polski, ale wspierać akcesję Ukrainy do Unii Europejskiej.
Ми розмовляли про деталі допомоги для України, мілітарної, фінансової, гуманітарної, перед тяжкою зимою, яка перед нами, а також у політичному вимірі, тому що ми зобов'язалися, що будемо з усіх сил служити нашим досвідом в рамках акцесії Литви і Польщі, але підтримувати акцесію України до Європейського Союзу.
A co do NATO, umówiliśmy się na podjęcie konkretnych działań, aby przyszłoroczny szczyt NATO w Wilnie zakończył się konstruktywnymi decyzjami przyspieszającymi akcesję Ukrainy.
А щодо НАТО, ми домовилися, що будемо, робитимемо конкретні кроки, щоб наступ, саміт НАТО в Вільнюсі наступного року закінчився конкретними рішеннями, які прискорять акцесію України до НАТО.
Chciałbym podkreślić, że z punktu widzenia formalnego Ukraina jeszcze nie jest członkiem Unii Europejskiej i NATO, ale z punktu widzenia ludzkiego, z punktu widzenia naszych przekonań, z punktu widzenia biegu historii już od dawna jest częścią rodziny wolnych, demokratycznych krajów i należy zrobić wszystko, aby ten proces formalnie przyspieszyć.
Я хотів би підкреслити, що з формальної точки зору Україна ще не є членом Європейського Союзу і НАТО. Але з точки зору людської, з точки зору наших переконань, з точки зору е, бігу історії, вже е, е, віддавна є частиною сім'ї вільних демократичних держав, і треба зробити все для того, щоб цей процес формально прискорити.
Stanowimy trójkąt lubelski, zjednoczeni jak dawno albo i nigdy wcześniej, jesteśmy znaczącą siłą.
Ми становимо е, Люблінський трикутник, об'єднані як ніколи дотепер. Ми значуща сила.
Chciałem jednocześnie podkreślić, że byłbym szczęśliwy, żeby, gdyby ten trójkąt zamienić jeszcze w czworokąt razem z naszymi braćmi z Białorusi, którzy wprawdzie nie podlegają militarnej agresji, ale podlegają ogromnej opresji, terrorowi i, i wyniszczającym działaniom reżimu Łukaszenki.
Я одночасно хотів підкреслити, що я був би щасливий, якби цей трикутник замінити на е, чотирикутник разом з нашими братами з Білорусі, які, е, е, щоправда, не підлягають мілітарній агресії, але є під е, великим терором, опресією і винищенням е, режиму Лукашенка.
Będziemy Silniejsi, jeżeli trójkąt zamienimy w czworokąt naszych zaprzyjaźnionych krajów.
Ми будемо ще сильніші, якщо трикутник замінимо на чотирикутник наших дружніх держав.
Jeszcze raz dziękuję za możliwość przybycia do Wilna i tak samo jak pani przewodnicząca liczę, że spotkamy się w Kijowie w całkowicie wolnej Ukrainie.
Ще раз дуже дякую за можливість приєднатися до Вільнюса і так як ви, розраховуємо, що зустрінемося тут, у повністю вільній Україні через рік.
Dziękuję.
Сідайте.
Maloniai kviečiame pasisakyti Ukrainos Aukščiausiosios Rados pirmininką Ruslaną Stefančiuką.
А до слова запрошуємо голову Верховної Ради України пана Руслана Стефанчука.
Шановна пані спікер Вікторія Чміліте-Нілсон, шановний пане маршалик Томаш Гродський, шановні присутні, колеги, друзі. Насамперед я хотів би подякувати за фантастичний прийом, який ми сьогодні маємо тут, у Литві, в чудовому місті Вільнюсі. І насамперед хочу подякувати нашій господарці, от пані Вікторії, тому що і за організацію, і за змістом питань, які ми сьогодні обговорювали, це був фантастичний захід. Також я думаю, що ми разом довели на політичному рівні правдивість геометричних конструкцій, тому що трикутник – це найбільш стійка форма в геометрії. І тому стійкість наших відносин, вони також перевірені часом. І я хочу подякувати і за, і за цей підхід. Я хочу подякувати за те, скільки Литва і Польща роблять допомоги для України, тому що спротив України, він є ефективний не лише завдяки великому спротиву українського народу і підтримки української армії, а якраз в тому числі і завдяки підтримки наших міжнародних партнерів. І серед всіх міжнародних партнерів Литва і Польща є лідерами в допомозі України як на політичному рівні, як на е, економічному рівні, як на підтримці в частині санкцій. Ми дуже це цінуємо і дуже вам за це дякуємо. Ми отримуємо велику дипломатичну підтримку. І дуже важливо, що ця дипломатична підтримка розвивається і на рівні міжпарламентського співробітництва. Ми сьогодні доводимо всьому світу, що парламенти, як представники наших народів, є максимально ефективними в нашій спільній співпраці. Також я от хотів би подякувати за підтримку тих ініціатив, які віднайшли своє місце в декларації, яка підписана нами. Це і, і питання підтримки України на шляху до Європейського Союзу, на шляху до НАТО, це і питання протидії Росії, це і вигнання з Росії з усіх об'єднань, які можуть бути. Це те, що називається солідарність. І Україна дуже вдячна усім за таку солідарність.
Я хочу окремо подякувати пану президенту Наусєді за те, що він є великим другом України і також докладає усіх зусиль для того, щоб співпраця на найвищому рівні вона підтримувалася. У нас є фактично три трикутники: міжпарламентський трикутник, урядовий і президентський трикутник. І мені здається, що в цьому і є наша сила. Тому я ще раз хочу подякувати усім, дякую усім за цей прекрасний захід. Я дуже дякую ще раз вельмишановним моїм колегам-спікерам, тому що в єдності сила і разом переможемо. Дякую.
Gerbiamieji žurnalistai, prašome užduoti klausimą.
Прошу задавати питання. Якщо ви починаєте задавати, прошу представитись, кому, кого ви представляєте. І, будь ласка, рідною мовою можете задавати питання, бо можете переклад чути.
Виступаючи з парламентської трибуни асамблеї, ви наголосили на тому, що, підписуючи відповідний документ, а розмова йде саме про підписання декларації, що відбулося буквально там декілька хвилин двадцять тому, світ має отримати сигнали. От, власне, наголосіть, які сигнали від сьогодні має отримати світ. І, і до всіх питань спікерів. Дякую.
Дякую. України з Литвою і з Польщею, вона має абсолютно зрозумілий контекст. І цей контекст – забезпечення перемоги і подальшого стабільного миру на європейському континенті. І країни, які зібралися тут, вони закріплюють за собою регіональне лідерство в досягненні цієї мети. Крім цього, ми визначили в низку пунктів, які повинні бути втілені в нашій спільній діяльності. І це пункти, які спрямовані на перемогу України, на забезпечення справедливої компенсації Україні всіх збитків, які отримала Україна, а також на отримання відповідного вироку в спеціалізованому трибуналі для Російської Федерації. Це три складові нашого загального успіху і нашої загальної перемоги. І, безперечно, в контексті цього це шлях нашого повернення до Європейського дому, до Європейського Союзу і наш шлях до, до НАТО. У нас не було жодних розбіжностей. В кінцевому документі ми навіть не вносили редакційних поправок, тому що ми всі на, на одній хвилі. Я дуже дякую за таку гарну співпрацю нашим колегам.
Prašom.
Dėkoju už klausimą.
Prašome įsijungti mikrofoną.
Dėkoju už klausimą.
Дякую за питання. Основне меседж – це мета, яку ми досягаємо, це щоб формально Україна стала членом Європейського Союзу і у перспективі так само і член НАТО.
Ми говорили багато про це, що по факту Україна, звісно, вже є в родині європейській. Це країна, яка за свою свободу, за свою демократію воює так, як це просто взірець всім нам, всім нам, всім демократичним країнам цього світу. І це тепер треба формально здійснити. І це буде, власне, зосереджене всі наші погляди і всі наші зусилля на цьому. Інший дуже основний меседж: ми визнаємо і бачимо, які помилки міжнародне суспільство робить, яке, власне, було потоплено в ілюзіях щодо Росії, і таких помилок в майбутньому робити не можна.
Świata powinna być jedna.
Інформація для світу повинна бути одна. Це не е, прикордонний конфлікт, це сутичка цивілізацій демократичного вільного світу з цивілізацією варварів, які не визнають демократичних е, принципів, які керують, якими керується світ і хочуть всіх бачити підданими без партнерства і без взаємної пошани. Наш моральний обов'язок забезпечити Україні будь-яку мілітарну допомогу, яку вона потребує насамперед для захисту українського неба, бо треба чітко сказати, що це українці, героїчні воїни України борються за нас, щоб тут е, панував мир. І наступний посил до світу такий, що якщо хочемо уникнути повторення з історії після закінчення цієї війни через двадцять кілька років, ми повинні ізолювати Росію з усіх міжнародних інституцій, бо це парадокс, що в організації, в якій в назві є безпека і співпраця в Європі, постійно знаходиться агресор, який ані не дотримується безпеки, ані не дотримується співпраці. А що більше, він є постійним членом Ради безпеки О О Н. Росія повинна зрозуміти, що або зрозуміє демократичні принципи демократичного світу, або буде ізольована таким чином, щоб ніколи не була в силі зробити наступну ще чергову агресію. Питання до пані голови. Сьогодні парламент буде голосувати над продовженням виняткового стану на кордоні Росії і Білорусі. Чи вважаєте, що це необхідний крок для захисту безпеки кордонів? І чи мешканці цих прикордонних зон Якось це відчують. І додаткове питання до пана маршалка. Чи якщо Литва і надалі продовжить винятковий стан на кордоні з Калінінградом з Росією, то чи Сейм Польщі також буде над таким рішенням думати?
Kad hibridinio karo elementų turintys veiksmai iš Baltarusijos režimo taip pat dar tęsiasi. Mes manome, kad būtų tikslinga pratęsti nepaprastąją.
І mes galvojam, kad galim, ми можемо, що ми можемо далі це, власне, продовжити, коли ми бачили таку дискусію в парламенті. А ми, по суті, бачили одностайний такий погляд, і я сподіваюся, що ми після дискусії будемо бачити позитивне рішення. І так само цей режим, це надзвичайний режим щодо кордону, він буде продовженим.
Відповідаючи на питання пані редактор, я поділяю погляд пані голови Чміліте Нільсен, що це ширший елемент гібридної війни, кібервійни чи мілітарної війни, яку Росія проти, веде проти України, але нас атакує постійно іншими засобами. Зокрема, нещодавно пан голова Стефанчук був дуже обережний і проникливий, бо ідентифікував російських тролів і пранкстерів, які підшивалися під мене, і пробували намовити його до якихось дива, див, диво, дивовижних декларацій. Як ви знаєте, не кожний не дав себе надурити, деякі дали себе надурити. В Польщі регуляції виняткового стану це відносини, це відносини парламенту з урядом. Якщо в Сеймі це буде започатковане і, і, і піде до Сенату, ми це проголосуємо. Але поки що знаю, що в Сеймі такої теми немає.
А добрий день з Ел Ер Те Радіо. У, у Литві і Польщі, коли казали, що Петріот-системи будуть прийняті в Польщі, але на ж-, з жалем каже, що, на жаль, не Україні ця система буде надана. Як ви думаєте щодо такого рішення і до такої пропозиції?
E,
Щодо систем «Петріот», двома батареями з Німеччини, переданими в жесті, які дотепер були передавалися до, те, до того часу Словаччині і Туреччині, була дивна дискусія, але вона завершена. Ці системи будуть в Польщі. Але немає сумніву, і ми зобов'язалися до цього у розм... двосторонніх і тристоронніх розмовах, що ми будемо підтримувати потребу передачі якнайбільшої кількості патріотів Україні. Тому що захист українського неба є одним з ключових елементів, необхідних для е, звитяги у цій війні.
Сьогодні відбулася зміна тактики ведення війни з боку Російської Федерації.
Dzisiaj
І вона спрямована на війну проти мирного населення України. І тому питання закриття неба для України є питанням номер один. І тому для нас сьогодні потрібні сучасні системи, серед яких пріоритетом є «Петріот». Ми спілкувалися про це з моїми колегами, ми ставимо це питання і на інших рівнях, і тому я буду вдячний тим країнам, які мають вплив на таке рішення, якщо Україна ближчим часом отримає усі необхідні системи протиповітряної і протиракетної оборони, які дадуть можливість вберегти максимальну кількість життів в Україні. Тому «Петріоти» для України – це пріоритет.
Dėkojame visiems, atsiprašome.
Дуже дякую, але ми, на жаль, маємо закінчити конференцію. Дуже дякую.